На особистості ми п'ять, десять, десять хвилин можна виділити.
Чому Сергій, будучи на комісії, Чому пані Яна не ходить на комісію?
Ра- Раді нашої громади, наші наші представники, ви що?
Я пропоную, хто проти, я пропоную проти, хто проти е,
Чому ви не ходите на комісію?
Порядку денного.
порядку, проголосувати проти порядку денного.
Так.
Порядок денний буде не прийнятий, і ми зможемо внести зміни.
Відпав. Все, голосуємо, виносимо на голосування.
І згідно регламенту сесія не
Голосуємо.
Можна, можна я внесу правки, оскільки я маю, оскільки я маю трошки
відбудеться. І перенесемо сесію.
Ні,
досвіду, друзі.
Перенесеться сесія тоді і все.
Ну,
переносимо сесію.
Можна, дивіться, шановні друзі, голосуйте за порядок денний.
Оксана Володимирівна, виносьте. Виносьте, і тоді всі приймаємо рішення.
Мені прикро, що колеги депутати маніпулюють
Голосуйте за порядок денний той,
так.
рішеннями, самі не ходять на
який є.
Давай.
сесії, не, не
Згідні, Василь.
А Сергій Гетьманчук і його друзі
ходять на комісії, не ходять, не відбуваються.
Згідні.
вносити правки до порядку денного. Це абсолютно законно.
Ставте на голосування,
Це
Ставте на
Оксана
абсолютно
голосування.
Ставте на голосування.
законно. Так, ставте на голосування порядок денний, а потім до нього правки.
За те, що є.
Слава Україні!
Героям.
Героям!